Маленький чайничок об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів черепашка. Він весь позначений сакральними лініями, відмітинами, малюнками. Таке відчуття, що він дуже стародавній, але я його зробив цього року. Вклався в нього максимально, тому він виглядає настільки круто. Зараз подивимося, як він працює, який в нього злив. Кришечка тут не супер герметична, але ти можеш бачити, що вона не протікає, якщо сильно одразу не нахиляти чайник вертикально. Злив рівномірний і досить швидкий.